Так, дякуємо за увагу. І я знала, що трішки коротше за заявлено буде доповідь у Лале Токозоглу. У нас залишилось з вами 20 хвилин до наступної сесії. І от зараз ми з вами розглянемо шляхи подолання резидуального кардіометаболічного ризику в Україні. Що ми з вами маємо? Не ставте мені 14, підставте 20. 20 хвилин. Змініть, тому що буде сигнал на 5 хвилин до закінчення сесії. Якщо казати про те, яке значення мають тригліцериди, оця така якби повернення до тригліцеридів відбулося 2 роки тому, і саме Анічкову лекцію у 22-му році виголосив професор Бьорге Нордсгаард. Зараз він обраний президентом Європейського товариства, але вступить в свої права лише з 1 січня 2025 року. Так вони, все у них є попередній президент, нинішній президент і президент-елект, тобто вибраний президент. І якраз про ремнанти у нього була лекція, і він казав, що сама оцей двобій між холестерином і тригліцеридами, він розпочався з 80-го року, і тоді вже від багатих тригліцеридами ліпопротеїдів до захворювань, до серцево-судинних захворювань. Бачите, що холестерин, що тригліцериди, але іншим шляхом трішки, через запалення можуть призводити до всього того ж інфаркту міокарда. За останні роки, це якраз його стаття, зросла кількість публікацій стосовно ремнантів холестерину. Бачите, це результати пошуку в всесвітній паутині. Ну, тепер декілька слів про такого засновника оцієї організації R3I. Що це таке? Це Residual Risk Reduction, тобто це 3R. Residual Risk Reduction. Це Жан-Шарль Фручард. Я вже казала, що сьогодні мої доповіді будуть дещо сумні. Я вже казала, що в червні ми попрощалися з Акіро Ендом, творцем статинів. А на минулому тижні зовсім раптово для всіх пішов з життя Жан-Шарль Фручард, який якраз і є фундатором оцієї концепції резидуального ризику. Він багато-багато всяких таких уже має визначних відзнак і був свого часу і президентом Європейського товариства. Але давайте будемо розбиратися, в чому ж, що таке тригліцерид збагачені ліпопротеїди. Бачите, якщо тут вся ліпідограма, то до тригліцерид збагачених відносяться хіломікрони, залишки хіломікронів, ліпопротеїди дуже низької щільності і ліпопротеїди проміжної щільності.
Якщо вже казати про тригліцерид збагачений ліпопротеїдів, от жовтим є помаранчеве, а є жовте. Так от жовтим позначено вміст тригліцеридів. Ви бачите TG. Тригліцериди – це ліпопротеїди дуже низької, залишки ліпопротеїдів доміклони і ліпопротеїди проміжної щільності. І от сам метаболізм тригліцеридів, він іде натще і не натще, да? Коли поїв людина і коли вона не поїла. До речі, для того, щоб правильно визначити рівень тригліцеридів, от саме для тригліцеридів обов'язково визначати натще. Вважається, що при відносно нормальних тригліцеридах можна ліпідограму робити, це вже європейці нам кажуть, не натще. Але я ніколи не раджу. Я не дуже довіряю в те, що наші лабораторії не натще зроблять правильний аналіз. Тому, якщо натще, то печінка синтезує ліпопротеїди дуже низької щільності, які вже ліпопротеїн ліпазою розщепляються до менших структур. Якщо не натще, то це через кишківник поступають хіломікрони. Ви знаєте, я можу вам сказати, що ми йдемо по збільшенню яскравості слайдів. Далі ви побачите слайди такі анімовані, які мені подарував Томас Дейспринг, це видатний американський ліпідолог, який саме мені для українських лікарів. Отак він надіслав цілих там півтора десятка своїх презентацій, дуже добре анімованих, але я покажу лише три слайди, тому що це займе багато часу, якщо все показувати. Тобто ремнанти і ремнантний холестерин. Ви бачите, ремнантний холестерин – це холестерин, який міститься в цих ремнантах, ремнантах хіломікронів, ремнантах ліпопротеїдів дуже низької щільності і проміжній щільності. Якщо казати про метаболізм тригліцеридів, збагачених ліпопротеїдів, бачите, з кишківника пішли хіломікрони і ліпопротеїди дуже низької щільності, тут уже секреція АПОБ 48 вмісних ліпопротеїдів, тобто АПОБ завжди в них є. Якщо ж ми маємо печінкову секрецію, то тут іде АПОБ 100. І ліпопротеїди низької щільності поглинаються печінкою через рецептори до ліпопротеїдів низької щільності. Бачите, під печінкою червоним так позначено. Як розрахувати цей ремнантний залишковий холестерин? От зараз хочу всіх закликати. Я вчора була шокована на стендових доповідях, де одна з доповідачок сказала, що у неї ліпопротеїди низької щільності більше, ніж загальний холестерин. Це нонсенс. Не може бути частка більше за ціле. Розумієте, про що я кажу? Як ми визначаємо за формулою Фрідевальда? Від холестерину віднімаємо ліпопротеїди високої щільності і потім коефіцієнт 0,45 помножений на тригліцериди. І таким чином ми обчислюємо, всі мають обчислювати ліпопротеїди низької щільності. Я бачу, що хтось записує.
Заходьте до нас на ліпідну школу. Кожного місяця онлайн я проводжу вживу онлайн проводжу ліпідну школу, де знову і знову повторюю помилки лікарів, помилки лабораторних досліджень, розглядаємо на конкретних це випадках. Так от, ремнантний холестерин розраховується наступним чином. Від холестерину загального віднімаються ліпопротеїди низької щільності і ліпопротеїди високої щільності. І от те, що залишилось, це і є ремнантний холестерин. <clears throat> От зараз ми з вами подивимося. От дивіться, я навіть портрет Томаса Дейспринга внизу поставила, тому що дуже поважаю. Він сказав, що він співчуває Україні, не може нічого зробити в такий тяжкий час для нас, тому дарує нам свої слайди, ну ми їх трішки переклали. Оце синтез, бачите, ліпідів, оце їх, бачите, екскреція з печінки ліпопротеїдів низької щільності, виділення жовчу в кишківник, поїхали далі, всмоктування, і в віді хиломікронів вони далі транспортуються. Бачите, от така краса, от така краса. Бачите, яке все анімоване. Далі дивимося, далі, далі. Оце кліренс, кліренс ще має бути. Чому не спрацював пемафібрат? Зразу скажу, на цьому не акцентувалася Лале Токосоглу, не спрацював він тому, що поряд зі зниженням тригліцеридів зростали не тільки ліпопротеїди низької щільності, а АпоБ. І вони не просто синтезувалися, зменшувався їх кліренс, їх виділення. Розумієте? Якщо вони не виділялися, то, звісно, вони трималися на високому рівні. Їх кліренс зменшувався. От така властивість була пемафібрату. Дивимося далі. Фізіологічний ліполіз ліпопротеїдів низької щільності. Дивіться, це досить все красиво, я не знаю, мені це дуже подобається. Бачите, гідроліз тригліцеридів ліпопротеїн ліпазом, вона розщеплює тригліцериди до ліпопротеїдів проміжної щільності і далі вже до моногліцеридів. І от динаміка тригліцерид збагачених ліпопротеїдів протягом ліполізу. Подивіться, як все рухається, як... Ой, щось дуже швидко рухається. Спочатку дуже великі ліпопротеїди низької щільності, і от знижений кліренс ліпопротеїдів низької щільності сприяє збільшенню якраз проатерогенних цих всіх змін і цьому порушенню виведення тригліцеридів і всіх ремнантів. Сама дисліпідемія при діабеті, дуже влучно, що після нас якраз буде секція по діабету, вони, можливо, також будуть торкатися цього. Давайте подивимося, яка це саме дисліпідемія при діабеті – це зростання хіломікронів, Це зростання дуже низької щільності, проміжної щільності, низької щільності і зменшення ліпопротеїдів високої щільності, антиатерогенних. Бачите? І це все є основним фактором ризику, що сприяє розвитку атеросклеротичних серцево-судинних захворювань у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Сама по собі атерогенна дисліпідемія – це один із основних факторів ризику серцево-судинних захворювань і цукрового діабету. Ви знаєте, що можуть бути макросудинні ускладнення, мікросудинні. Макросудинні – це інсульт, інфаркт, мікросудинні – нейропатія, нефропатія, ретинопатія. Пам'ятаєте, коли хірург тут казав про те, що у жінок дифузне атеросклеротичне ураження? Чому? Тому що це є атерогенна дисліпідемія, яка призводить до мікросудинного ураження якраз по діабетичному типу. І от значення дрібних щільних часточок ліпопротеїдів низької щільності в тому, що вони збільшують ризик розвитку ІХС більше, ніж у 3 рази. Оце взаємодія дії статину. Що робить статин? Він блокує синтез холестерину в печінці. А що робить фенофібрат? Ну, це він діє саме на тригліцериди. І тому комбінація статини з фенофібратом знижує на 31% ризик серцево-судинних захворювань. Оце найбільш значуще дослідження, яке присвячене фенофібрату, це ACCORD Lipid Study. Взагалі, дослідження ACCORD, вон там є і бранша, яка присвячена гіпертензії, і, відповідно, така гілка, яка присвячена дисліпідемії. Але зверніть увагу, коли кажуть, що ACCORD нічого не дав, то загалом на всю популяцію не спрацював. Але якщо тригліцериди більше, ніж 2,3 мілімоль на літр, а ліпопротеїди високої щільності менше, ніж 0,9, при високих тригліцеридах і низьких антиатерогенних ліпопротеїдах високої щільності на 31% зменшився ризик серцево-судинних захворювань. Тому оце і є той резидуальний ризик, який ми не досягаємо виключно ліпідознижувальною терапією, навіть з застосуванням статинів, езетимібу і інгібіції PCSK9. Якщо у нас нормальний рівень тригліцеридів, якщо він тригліцериди менше, ніж 1,7, тоді тригліцериди не можуть проникнути в судинну стінку і проникає лише холестерин ліпопротеїдів низької щільності. Якщо підвищений рівень тригліцеридів більше, ніж 1,7, не 10, про які казала Лале Токосоглу, якщо 10, навіть не задумуйтесь, ставте панкреатит. Навіть більше 5 – це вже ризик панкреатиту, а 10 – це 100% панкреатит.
Значить, ліпопротеїди низької щільності стають меншого розміру і, бачите, теж можуть проїхати. Якщо, от дивіться, от тут вони були заборонені їм рух, а тут уже верхній оцей тролейбусик чи автобус проїжджає, тому що ліпопротеїди дуже низької щільності мають менший розмір і тепер здатні вже брати участь в атерогенезі. Тепер ліпопротеїди низької щільності і дуже низької щільності є основними атерогенними частинками. Статини мають помітно менший ефект на ліпопротеїди дуже низької щільності, тому їх загальний ефект буде помітно нижчим. Якщо рівень тригліцеридів вище 1,7, прогресивно збільшується відносний ризик ішемічної хвороби серця. Ну, такий графік показувала і Лала Токузоглу. Reduce IT – це дослідження, в якому ми також приймали участь, дослідження з ейкозапентаєновою кислотою. Це була очищена ейкозапентаєнової кислоти без докозагексаєнової. Чому кажу без? Тому що після цього було дослідження STRENGTH, в якому ейкоза поєднувалась з докоза і ніякого ефекту на серцево-судинні витоки не було. А моноваріант ейкозапентаєнової впливає, тому якщо вам пропонують якісь фірми пропагувати омегаполінасичені жирні кислоти, в яких вміст є і ейкозапентаєнових, і докоза, зразу скажіть, що нам це не потрібно. Вони не діють. Вони не діють. Разом вони не діють. Вони діють як антидоти. Ейкоза і докоза гексаєнової кислоти. Лише високоочищена ейкозапентаєнова кислота та ще й в дозі 4 грами на добу. Я вам скажу, від такого пацієнта дуже тхне рибою. Це так. Є така побічна реакція. То ось Reduce IT – це перше у світі рандомізоване клінічне дослідження ефективності зниження тригліцеридів у пацієнт з таргетним рівнем ліпопротеїдів низької щільності. Тобто ліпопротеїди низької щільності у них були нормальні, лише тригліцериди були підвищені. І таким чином це стратегія зниження тригліцеридів у пацієнтів з цільовим ліпопротеїдом низької щільності додатково знижувала ризик серцево-судинних подій. Якщо порівняти ефективності різних класів препаратів, ми бачимо, що саме фенофібрат, зараз я вже не про ейкозапентаєнову кислоту, а про трайкор кажу, він активує роботу клітинних PPAR-альфа рецепторів. Бачите, низької щільності менше, ніж статини. Не 55, а десь 20, 30, ну інколи 18, 20 пишуть. Ну, це не основна дія фенофібрата, але зниження тригліцеридів – це 40-55%. Тоді, коли статини 7, 10, ну тут написано 20, можливо, у когось і 20% знижуються тригліцериди.
<clears throat> Ну і підвищення рівня холестерину ліпопротеїда високої щільності. Тут також перевага саме фенофібрату. 10-30 проти 5-15 на тлі статинів. Ну, езетиміб сам по собі, він працює не досить ефективно, він працює добре зі статинами. От там він дійсно потужно підсилює дію за рахунок того, що ми упереджуємо цей захисну реакцію організму, коли з кишківника більше поглинається холестерину, тому що завжди наш організм намагається зберігати статус-кво. Якщо ми блокуємо синтез, то більше холестерину поглинається з кишківника. От саме на це направлений езетиміб. Але трайкор, про який ми зараз кажемо, це фенофібрат, він в основному сприяє зниженню рівня тригліцеридів і підвищення рівня холестерину ліпопротеїда високої щільності. І зараз знову показую можливі комбінації, що застосовуються в лікуванні дисліпідемії. Є у нас гіперхолестеринемія, ідемо статини, езетиміб, PCSK9. Є у нас гіпертригліцеридемія, призначаємо, можемо статини, вони показані всім хворим з серцево-судинними захворюваннями, фібрати і омега-3, але не і виключно моноваріант ейкозапентаєнової кислоти. Можливі ліпідознижуючі терапію пацієнтів з порушеннями ліпідного обміну, бачите, трайкор, ну я вже казала, підвищує ліпопротеїди високої щільності 10-30 і знижує 40-55 тригліцериди. І основне, що я хочу сказати, от ті маленькі щільні часточки, на які не діють, майже не діють статини, от до 51% можуть знижуватися на фоні прийому фенофібрату. Ну і він, якщо вже казати про цю форму трайкор, то це наноформа, мікронізована форма у вигляді наночастинок, а це значить і доза менше не 200, а лише 145 мг проти першочергового такого першого впровадженого фенофібрату, тут лише 145 мг, і проникність в клітину тут буде значно більше, тому що це наночасточки. Тобто маємо алгоритм корекції гіпертригліцеридемії. Якщо у нас тригліцериди від 1,7 до 2,3, що ми робимо? Призначаємо дієту і терапію статинами. Якщо тригліцериди менше, ніж 1,7, на цьому і полишаємо. Далі не рухаємось, більше нічого не призначаємо, слідкуємо за ліпопротеїдами низької щільності. Це якщо тільки гіпертригліцеридемію маємо. Якщо 2,3 і 3, від 2,3 до 5, То тут ми вирішуємо, якщо потрібна терапія статинами, призначаємо знову такий розбіжність, якщо менше, ніж 1,7, залишаємо на цьому, якщо не стабілізований рівень, призначаємо трайкор. Ну, якщо вже 5, то призначаємо обов'язково. Фенофібрат 10, можливо, вже й пізно призначати. Тут уже аферез треба і лікувати за протоколом панкреатиту. Голод, холод і покой. Помните, як вас вчили в університеті, в інституті медичному? Тобто трайкор – це фібрат номер один у світі. Призначається в усьому світі пацієнтам із підвищеним рівнем тригліцеридів. Чому він призначається? Тому що знижує рівень тригліцеридів і підвищує рівень холестерину ліпопротеїду високої щільності. Одна таблетка один раз на добу.